Доброго дня, шановні присутні. Святом вас всіх. Чому ми робимо ці акції і не одноразово, а постійно? Ви знаєте, тому що частину свого життя я прожив на цьому районі. І він мені дещо близько до серця. Я пам'ятаю цих споруд, цих качель ще не було. І хочеться щось зробити приємне, щоб новому, майбутньому нашому поколінню було набагато краще, ніж, можливо, нам. Я звертаюся до батьків. І ви знаєте, що ми відсвяткували Міжнародний день захисту сім'ї. Я хочу звернутися більше до дорослих, Захисту сім'ї. Я сьогодні задам вам питання, яке я задаю собі. У мене є діти, у мене є онуки. Як ми захищаємо своїх дітей? Від чого ми захищаємо наше нове покоління, друзі? Від чого? Мені декілька днів назад дивився мій внучок один мультфільм на російській мові «Возвращение попугая». Можливо, хтось з вас бачив. Повернення попугая. І попугай розчарований тими всіма своїми вчинками. Гарний фільм. Ну що я там побачив? Я побачив там, що попугай в розчаруванні бере цигарку і з того всього горя закурив. Я думаю, якраз гарно показати це дітям приклад. А потім що він той попугай робить в своєму розчаруванні? Каже, ну ладно, тогда я умру, как настоящий человек. Бере петлю, цепляє собі на шию і вішається. І думаю, от це дивляться діти. Що сьогодні ми вкладаємо в наше нове покоління, те ми з вами і пожнемо через 5, через 10 чи через 20 років. Друзі, від чого сьогодні ми захищаємо наших дітей? Хто з вас чув, батьки, дідусі, хто з вас чув слово гендер? Сьогодні, як це чорна чума надвисла над Україною, гендерна політика, де все перевернеться. Стережіться, остерігайте своїх дітей. Якщо день захисту дітей, то давайте будемо їх захищати не тільки один раз в рік, но кожний день. Часто батьки сьогодні, не маючи часу на виховання дітей, сподіваються, що дітей буде виховувати хто? Школа. Нормально, діти йдуть в школу, діти йдуть в садок. Садок і школа не досягнуть того рівня, який би ми хотіли бачити в житті своїх дітей. Тому Батьки не мають часу, школа, можливо, не в змозі дати, і діти опиняються на вулиці. І чесно дивитись всім очі, великий відсоток нашого діти виховуються вулицею до великого жалю. І потім ми знаємо, що ми з вами пожинаємо. Тому давайте будемо захищати своїх дітей від поганої негативної інформації. Я сьогодні задам вам питання, мені не відповідайте, ну хай це залишиться з вами. Скільки раз на ніч ви молитеся разом з своїми дітьми? Скільки раз рано, коли діти ваші йдуть в навчальний заклад, будь-коли, з якими словами благословінням чи прокляттям ви їх відправляєте? Які сьогодні слова ви пронаголошуєте в життя цього нового покоління, з яких будуть президенти, прем'єр-міністри, політики, економісти, науковці, священики? Що сьогодні ми вкладаємо і від чого ми їх захищаємо? Ще декілька хвилин, секунд, можливо. Діти, а тепер я звернуся до вас. Библия каже, якщо хочете, щоб було вам добре, діти, якщо ви хочете, щоб було вам добре, ти хочеш, щоб було тобі добре? Ти хочеш, щоб тобі в житті щасливо? Ти хочеш, щоб тобі ріс щасливим? Там написано: слухай та поважай тата і маму. Це один із Божих принципів. Незалежно, чи можливо ти будеш ще щось робити і виконувати, то вже інша річ. Но коли ти будеш поважати тата і маму, коли ти будеш слухати, тобі в житті буде щастити. Це слова Бога. А якщо Бог сказав, то він ніколи не зміниться і ніколи не підведе. Тому один із принципів, діти, слухайтесь своїх батьків, і добре буде вам. І добре буде вам. Я думаю, що сьогоднішнє свято нам удалось, Бог дав нам чудову погоду. І дякуємо, давайте ми разом подякуємо гурту Арлікіно за їхнє участя. Спасибі вам. Тому залишайтеся з нами, ви почуєте, побачите ще багато чого цікавого. У нас буде багато ще різних конкурсів. І я сподіваюся, що кожен з вас отримає, бодай би хоч маленький, но приз. Но ще раз хочеться зауважити, захищайте своїх дітей. Діти, слухайте своїх батьків. Батьків поганих не буває. Дітей поганих не буває. Бувають погано виховані діти. Тому, батьки, давайте будемо виховувати в справедливості, в відповідальності наше нове покоління. Тому хай вас всім щастить, здоров'я вам, благополуччя. Библия вчить, що ми завжди раділи, не тільки коли ми тут на майданчиках збираємося, а завжди радій. Завжди радій. Тому радісного вам, веселого свята. І дякую вам за увагу.